Привіт, друзі! Вирішила записати відео ще раз про маркетинг доступно і на прикладах. Попросила в штучного інтелекту, в Gemini, написати мені скрипт. І він написав. Зараз ми розберемо, чому я не згідна майже зі всім, що він написав, і як я це виконую на практиці. Звичайно ж, ви можете сформулювати свою думку в результаті цього відео і трошечки розширити і покращити свою практику, якщо ви її маєте, а якщо не маєте, то задуматись і все-таки почати робити практичні кроки для маркетингу вашого продукту, незалежно від того, чи це художні вироби, як в моєму випадку, і декоративні, чи це, наприклад, якісь м'які іграшки, вироби зі шкіри і так далі. Отже, поїхали. Перший крок – це створення контенту. Тобто ви записуєте робочий процес, короткі відео можна записувати не так, як я, наприклад, таймлапсом, а записувати просто в деталях дуже гарно і смачно, повільно, 4К. Все залежить від того, якими засобами ви володієте на даний момент. І, наприклад, я не раджу щось купувати, а все-таки використовувати смартфон, чи що у вас є, чи якщо у вас є, наприклад, там зеркальна камера, чи беззеркальна, можна робити якісні, хороші відео, це абсолютно все можливо. Відео – це король, фотографії і текст, звичайно, йдуть в ногу з ним. Записуючи ці відео, майте на увазі, що ви цілитеся не на те, щоб навчити когось робити цей процес, а на те, щоб покупець бачив, що це якісно, красиво, доступно. Наприклад, в мене політика в моєму магазині – це доступна ціна і ручна робота. Так, я показую всім ціль мого маркетингу – це ручна робота, це не принти, це не масовий продукт. Хоча Etsy, ну, трошки захламився. Але, ну, це вже таке. Перший крок мій, записала, другий, виклала це на Etsy в вигляді невеличкого відео. Там 30-40 секунд цілком достатньо. Тобто це мають бути абсолютно короткі відео, ніяких годинних відео, нічого подібного. Короткі інформативні відео, які показують вашій цільовій аудиторії те, що ви хочете комунікувати. Чат-бот Gemini від Google мені говорить: готові підняти свій творчий бізнес на новий рівень, соціальні мережі – це потужний інструмент для просування вашого таланту та залучення нових клієнтів. Ось кілька порад ведення ефективного використання соціальних мереж, виберіть платформи, бла-бла-бла, створіть привабливий профіль, бла-бла-бла, коротка, але яскрава біографія, активне посилання, регулярно публікуйте свій контент. Звичайно, з цим я згідна. Фото робіт, використовуйте, показуйте фото процесу, різних кутів, відео, покажіть процес створення, огляди, майстер-класи і так далі. Історії, діліться повсякденним життям творцям, закуліссям роботи, акціями та знижками. І взаємодійте з аудиторією. Тут в мене ключова розбіжність з цим чат-ботом. Відповідайте на коментарі, так. Ставте запитання, проводите опитування, звичайно, але Ну, скажімо, хто зараз буде тратити час на те, щоб відповідати про продукт якийсь? Ви питаєте в кожного свого клієнта, тому що ви малий бізнес, ви не проводите опитування. Підписуйтесь на інших художників і залишайте коментарі. Ну, привіт, альо, наша цільова аудиторія – покупці, а не інші художники, друзі, не інші майстри. Ваша цільова аудиторія – це ті, хто купує, а не ті, хто дивиться, цікавиться і позичає ваші ідеї. Тому от з цим я дуже не згідна. Використовуйте хештеги так, дослідіть популярні хештеги, створіть власні унікальні хештеги, все це дуже круто, реклама, інвестуйте в платну рекламу, використовуйте таргетовану рекламу, досягайте потенційних клієнтів. Але пам'ятайте, ваша цільова аудиторія в першу чергу це ті, хто вже купили і можуть повернутися і зробити так, щоб вони поверталися до вашого магазину. Це ваша ціль номер один. А друга ціль – це досягнути нових клієнтів, і це завжди буде дорожче і довше. Тобто перша ціль – це повторні покупці. І пам'ятайте, що соціальні мережі – це діалог, а не монолог. Будьте активними, креативними, не бійтеся експериментувати. Так, звичайно. І я вам бажаю успіху в цьому, але завжди пам'ятайте, хто ваша цільова аудиторія. Ваша цільова аудиторія номер один – це повторні покупці, цільова аудиторія номер два – дорожче, довше і набагато важче – це нові покупці. Завантажуйте відео в свій Etsy магазин. Ось тут ви бачите, що в мене там є вже аж 7 відео, ого-го. Що робить Etsy? Etsy зараз ставить ці відео під шапкою вашого магазину над продуктами. Тобто кожне ваше оновлення, кожне ваше відео, яке ви додаєте, воно ще є одним малесеньким центиком в ваш капітал вашого магазину. Ви заходите через вкладку Explore, додаєте, от вона там в меню є, так, вона трошечки нижче, вона чомусь з тими трьома зірочками такими, натискаєте її, завантажуєте відео. До відео ви обов'язково додаєте опис, хештеги, вже окремі, не ті, які там, ну, звичайно, тут треба експериментувати з тими хештегами. Я не знаю, наскільки воно і Etsy є пошуковою машиною саме от для цього контенту, але суть в тому, що воно діє. Другий крок – це ви завантажуєте, у вас є, звичайно, у вашого магазину мусить бути Instagram, мусить бути YouTube, мусить бути Pinterest. Це три таких must-have для вашого магазина. Pinterest чому? Тому що Pinterest дозволяє завантажувати, підтягувати продукти з Etsy і вставляти активні посилання, і людина, яка побачить це відео, може перейти до вашого магазину. І, скажімо, там раз в рік, якщо у вас буде продаж саме тільки через це, це ви безкоштовно досягли нового покупця. А для бізнесу, щоб ви вважали, для великого бізнесу, вони вкладають мільйони доларів для того, щоб досягнути нових покупців. Отже, це ви просто-напросто для себе скорочуєте цей шлях до нових покупців.
У вас має бути YouTube, тому що YouTube – це найбільша пошукова мережа після Google, а Google і YouTube вони взаємоінтегровані. І якщо, наприклад, ваш покупець вирішить подивитись, а що ж в кого він купує, а у вас є свій канал, і, ну, наприклад, от так склалося, у вас є якісь довірливі відносини з покупцями, це суперова штука мати свій YouTube канал, який... Дивіться, в мене тут, до речі, чомусь логотип я не поміняла, я поміняю. Логотипи і назви мають скрізь бути синхронізовані. От, до речі, це хороший дуже приклад. Логотип скрізь одинаковий, назва скрізь одинакова. І якщо, наприклад, ви виступаєте від власного імені, точно так само ваше ім'я має писатися без скорочень, точно так само чи зі скороченнями, неважно. Як ви пишете в галереї, так ви пишете на всіх своїх каналах, тому що це перший закон маркетингу. На цьому слові я вам бажаю в цьому досягнути успіху для того, щоб ваш маркетинг приносив максимальні результати, і не очікуйте їх надзвичайно скоро, вони прийдуть тоді, коли їх буде в сумі дуже багато скрізь. Звичайно, реклама і гроші в цьому вам допоможуть, але я би інвестувала гроші тоді, коли ви вже знаєте, що ви робите, що ви комунікуєте, розумієте свій бренд, і ваша цільова аудиторія має з вами зв'язок. А стріляти в синє небо і намагатися збити місяць – це дуже дорого. Сподіваюся, я вас переконала почати займатися маркетингом або, знову ж таки, до нього повернутися, якщо ви закинули цю справу, і бажаю вам успіхів у продажах.